Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо з вами про дуже специфічну приправу – соус мірин. Взагалі-то це вино. У японській культурі 15-16 століття мірин був популярний як алкогольний напій для жінок, солодкий аналог саке. І, звичайно, аналогів мірину немає в прикладах світової кулінарії. Азіати його додають майже завжди і скрізь. У салати, супи, маринади, при приготуванні риби, особливо риби та м'яса. Я сьогодні готуватиму шпинат з грибами, з соусом із міріном та часником. Як завжди, все дуже швидко та просто. Потрібно лише підготувати усі продукти заздалегідь. Отже, у мене є сьогодні лисички. Взагалі-то лисички не дуже корейські гриби, але я їх дуже-дуже обожнюю, та зараз саме їх сезон. Ще беремо соєвий соус, мірін і часник перетерти з червоним перцем. До речі, роблю цю заготовлю я сама і зберігаю її в холодильнику до півроку. Гриби та шпинат обсмажуємо на великому вогні, але недовго, хвилин 5. Потім заливаю соусом і ще томлю хвилин 5. Дуже смачна виходить та здорова страва. Найкраще їсти з рисом.